Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президенти Сполучених Штатів і України Джозеф Байден і Володимир Зеленський провели сьогодні телефонну розмову, в якій американський президент привітав українського із Днем Незалежності. Однак підкреслив, що це гірке свято зараз, в час російської агресії. Разом із цим американський президент запевнив свого українського співрозмовника, що Сполучені Штати і надалі будуть допомагати Україні у її боротьбі з російською військовою агресією. Головні теми, які обговорювалися в цій розмові, це насамперед пакет оборонної допомоги Україні на суму 3 мільярди доларів, а також складна ситуація на Запорізькій атомній. Про пакет воєнної допомоги президент Сполучених Штатів повідомив у День Незалежності України символічно, як важливий презент на свято, яке вже, сподіваюся, наступного року буде відзначатися у мирній Україні, Україні, яка переможе російських загарбників і вижене їх зі своєї землі. Досить складна ситуація на Запорізькій атомній електростанції зараз, можна сказати, турбує все людство. Про цю ситуацію навіть намагаються говорити із російським вурдалаком, президентом Володимиром Путіним, із яким останнім часом західні лідери уникають контактів. Однак цього разу, як відомо, президент Французької республіки Еммануель Макрон спеціально обговорював із Путіним ситуацію навколо Запорізької атомної, а президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган збирається провести із Путіним розмову саме на цю тему і повідомити про подробиці своїх перемовин з президентом України Володимиром Зеленським. Сполучені Штати, як підкреслили у Білому домі після перемовин Байдена і Зеленського, виступають за демілітаризацію Запорізької атомної станції, а також за невідкладну організацію візиту місії МАГАТЕ на цю станцію. Запорізька атомна не має бути зоною активних бойових дій в жодному разі, підкреслили у пресовій службі Білого дому. Росія повинна погодитися на демілітаризовану зону навколо станції та дозволити МАГАТЕ відвідати її якнайшвидше, щоб перевірити безпеку системи.
Очевидно, що ситуація на Запорізькій атомній і у подальші дні буде однією з найголовніших тем для всієї міжнародної безпеки. Генеральний директор МАГАТЕ сьогодні повідомив, що його місія близька до того, щоб відвідати Запорізьку атомну станцію. Разом із цим на самій станції відбуваються, можна сказати, проблеми історичного масштабу. Те, що станції вперше довелося перервати свою роботу у зв'язку з недбалими діями російських військових, які підпалили ліс навколо, знову нагадує про те, що я стверджував ще кілька днів тому. Питання навіть не в тому, чи запланував Володимир Путін разом із своїм кримінальним оточенням якусь аварію на Запорізькій атомній електростанції. Питання в тому, що знаходження на території такого складного об'єкту мавп з автоматами і гранатами, навіть незважаючи на всю систему безпеки цієї найбільшої на європейському континенті атомної станції, може спричинити абсолютно неочікувані наслідки навіть для представників самої агресивної країни. І залишається тільки дивуватися, що ані Володимир Путін, ані хтось з його оточення не здатний просто усвідомити наслідки того, що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції не тільки для України, але й для самої Росії. І в цій ситуації, звичайно ж, всі ці спроби переключити Запорізьку атомну для того, щоб енергія з неї йшла не на територію країни, а на територію окупованого росіянами Криму. Думки про те, що її взагалі можна буде відключити, щоб Україна взимку залишилася без енергії. Все це може призвести до аварії, навіть якщо ця аварія не входить у найближчі політичні плани Володимира Путіна. І мені здається, що світ вже почав зрозуміти, в якій складній, я б сказав, психічній ситуації знаходиться Путін. Та ба більше, питання навіть не стільки в психічній ситуації, в якій знаходиться російський керманич, а в його тотальній неосвіченості. Ну не можна робити президентом людину, яка всю свою кар'єру пропрацювала якимсь молодшим співробітником Комітету державної безпеки Радянського Союзу, а потім займалася якимись сумнівними оборудками у Петербурзькій мерії. І все. Весь політичний досвід, вся освіта. Ми вже переконалися, що Путін нічого не розуміє в економіці, що він абсолютно не здатний нічого розуміти у військовій справі, що його може обманути будь-який співробітник власної служби Федеральної служби безпеки Російської Федерації, як це було із допідними записками ФСБ напередодні вторгнення в Україну. Абсолютно очевидно, що вони писали Володимиру Путіну нісенітницю, але він сприймав цю нісенітницю за чисту монету.
І от тепер ми переконуємося, що Путін і в атомній енергії, і в безпеці на атомних електростанціях нічого не розуміє. Питання, що взагалі ця людина розуміє, залишається відкритим. Тому що не важко бути президентом Російської Федерації, коли ти просто розпоряджаєшся розподілом нафтодоларів між власним кримінальним оточенням і щось залишаєш шовіністично налаштованому народу, щоб він продовжував сприймати тебе як свого благодетеля. А от коли грошей немає, а от коли доводиться ухвалювати серйозні рішення під час справжньої війни, яка продовжується не кілька днів, як ганебна війна Росії проти Грузії, а продовжується місяцями, тут-то твоя вся некомпетентність, твоя дурість, твоя зарозумілість, твоя неосвіченість стають усвідомленням для усього світу. Можливо, для твоїх власних співвітчизників, для росіян не стають усвідомленням. Але це вже таке, це вже зовсім інша історія. Ну і, звичайно, в цій ситуації кожна дія росіян призводить до злочину. Бажають вони цього злочину, не бажають, але злочини відбуваються один за іншим. Сьогодні світ засуджував російські злочини під час бомбардувань України на День Незалежності. Очевидно, що росіяни насамперед бажали залякати українців цими своїми бомбардуваннями, щоб люди не могли відзначати важливе для себе свято, щоб вони думали про те, як ховатися від російських бомбардувальників і ракет. І от злочин, в якому зізналися Міністерство оборони Російської Федерації, також вам дуже добре відомий. Це обстріл залізничної станції Чапліна, під час якого загинуло 25 осіб, багато поранених, жінки, діти. І Міністерство оборони Росії продовжує стверджувати, що воно, мовляв, розстрілювало воєнний ешелон. А насправді, як бачимо, вцілило по цивільних громадянах України вже не вперше і, на превеликий жаль, не востаннє. Тому що, знову-таки, поруч із запрограмованими злочинами російських бандитів просто відбуваються реальні наслідки їхньої недбалості і непрофесійності. Оцього вічного сподівання на русский авось, яке є стилем державного управління в сусідній державі, і того, як росіяни всю свою національну історію ведуть війну, і того, як вони кудись стріляють, натискаючи на кнопки. Авось попадет, авось пронесет, авось получится.
І сам факт існування цього слова, яке невідомо в жодній іншій мові, вже говорить про те, що ми зустрілися не просто із жорстоким ворогом, але й з ворогом, який не здатний прорахувати наслідки своїх власних дій. Ані на атомній електростанції, ані під час ракетного обстрілу, ані тоді, коли оголошує війну сусідній країні. Все робиться ось на це примітивне російське авось. І я дуже сподіваюся, що ситуація, яка склалася у війні Росії з Україною, авось вони програють цю війну так, що їм більше не захочеться зазіхати на чужі землі і бути злочинним терористичним угрупованням, яке не дає нормально жити всім навкруги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам. Дякую.